Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро зі спінінгом. Рибалка сьогодні на судака. Зараз швиденько збираю комплект і будемо розпочинати риболовлю. Давайте швиденько вам розповім про комплект. Спінінг від Азури, це XP 86 MN. Катушка Daiwa Exceler 4000, шнур також від Азури, це Сафіна чотирьохжильний, по Японії решітка 1.2. Монтаж використовую відвідний повідець. Ну а приманки, друзі, зараз вам покажу. Ловити судака я буду ось на такі приманки, це борідки. А ця зроблена з пінопласту, ось така з телевізійного кабелю. Зробив я трошки інакший, ну, монтаж, можна сказати, не інакший, але дивіться, було в мене все зв'язано напряму, борідка. А сьогодні я вирішив зробити трішки інакше, щоб вони були змінні. Бачите, я тут зробив невеличку петельку, вона прив'язана до трійника всередині. Застібка 2 нулі, решітка 2 нулі, в принципі, маленька. Щоб було простіше не перев'язуватись, борідки можна буде змінювати спокійно в будь-який час. Ну, ось так це виглядає. В принципі, я так ще не використовував, але сьогодні вирішив спробувати. Не знаю, можливо, за цю частину буде чіплятися більше трава. Ну, хто його знає, друзі, зараз спробуємо. Борідка знаходиться від вантажу приблизно в 50 сантиметрів, ну, друг від друга. А зв'язав я все на 0,42 флюрокарбоні. Перше закидання. По проводці нічого складного немає. 1-2 оберти пауза. Буває, ще використовую протяжки. Як показує мій досвід ловлі саме на ці приманки, судак відзивається, в принципі, на першій секунді паузи. Борідка йде над дном, при паузі вона підіймається вгору. Ну, тим самим провокує хижака на клювання.
На рибалку є у мене трошки більше 2 годин. Побачимо, що вдасться сьогодні впіймати. Судачки відзиваються різного розміру, як дрібні, так і залікові. Ще хотів дещо, друзі, додати. Якщо ви зв'яжете ось таким чином, що ваш вузлик, до якого прив'язан флюрокарбон, петля це або вертлюжок, без різниці. Вон, бачите, як в мене не доходить сантиметрів 10. Плутатись за шнур нічого не буде. Флюрокарбон достатньо товстий. Ну, повірте мені, ну, якщо з закидів зі 100, можливо, там буває таке, що ну, дуже рідко, що вона може десь ось тут зачепитись. Ну, дуже рідко. Ну, а так, в принципі, не перекручується, проблем немає. Можна використовувати і толсту жилку, там 0,5. Ну, краще все-таки флюрокарбон. Та ділянка, де прив'язаний вантажик, завжди, ну, зачасту буває перетирає об ракушку, об каміння. І наче такий непоганий. Ну, може, здається, на другому закиді. Давай, дружок, підіймайся. Ось такий перший. Оп. Так. Якось так цікаво хватив. Ось такий, друзі. Перший судачок сьогодні. Давай, дружок. Давай, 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 очухуйся.
Дали водичку. Побачимо, може зараз буде трішки покраще. На останній риболовлі моїй на судачка, так він взагалі почав відзиватись на початку 10-ї, і то недовго. І в принципі там, ну, той, що зійшов, непоганий був. Ну так, в принципі, дрібний. А зараз тут спробуємо. В тому місці обкидав я так нормально ямку, виходи з неї, мілину, але заробив тільки одне клювання. Спробуємо тут, можливо, в цій точці ловлі буде покраще. Оце непоганий, друзі. Давай, давай, давай. Виходь. О, дивіться, який файненький. Тихіше, дружок. О, подивіться. Оце красень. Оце гарний. Да, друзі?
Доволі непоганий розмір судака за кілушку. Шкода, що вагів немає з собою. Можна було б заважити. Те, що він заліковий, це 100%. Ось вам, друзі, і борідки. Ну, звісно, да, один гарний, це не показник, але все рівно. Можливо, тут гарного судака не дуже так і багато, а більше дрібного. Час ще є, можливо, ще й буде. Опа! Ще один. Бачу, непоганий. Вибачаюсь. Ні, це такий відпускний. Ну, але все рівно. Давай, давай, дружок. Все рівно такий приємний. Бачите, який такий. Файно він взяв. Це вже ковтнув чудово. Давай, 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 обережно. Ось такий, друзі. Давай, пішов, дружок, пішов, пішов, пішов. Та не сюди ж. Фух. І хто би мог подумати, да, що на шматок кабелю і трійник будуть ловитись такі непогані судаки.
Мене частенько питають в коментарях, де придбати такі борідки. В звичайних магазинах вони є. От з пінопласту ті маленькі коштують 20-25 гривень. А з телевізійного кабелю 35. 35, можливо, де є і 40. На Бухарі є, на Куренівському ринку є вони. Був у мене вчора виїзд на фідерну риболовлю. Приїхав я, загодувався. Через хвилин 30 заробив перше клювання. Взяв підлящик такий, можливо, грамів 350 десь. Потім 40 хвилин була тиша. Впіймав я маленьку плоскірку, потім синець і ще плоскірка взяла. Десь о 10 я почав збиратися, фідер стояв і відбулося таке файне клювання. Сів сомик, можливо, в районі 2 кілограмів, але я його до берегу не дотягнув. Перетер він мені жилку 0,18. Ну, виїзд був, друзі, на ляща, але ляща я не дочекався. Ну, можливо, на рибалку в мене було мало часу. Якщо не рахувати те, що там поки закліпсувався, загодувався, то десь 2,5 години. Так що позавчора їздив на верблюд, ловив я на оберталки, на телспінери. В принципі, можна було і змонтувати вам відео, але дуже багато дрібного окуня. Там, якщо брати нормальний розмір, то 2 штуки було. Все остальні це дрібні, в півдолоні. І оберталки я використовував, опа, десь 5-7 грамів. Отут на свальчику щось тикає, скоріше за всього, дрібний судачок. Мені чомусь так здається.
Ось така, друзі, вийшла вечірня рибалка на судака. Впіймав я 4 хвости, 3 некрупного розміру, а один доволі сьогодні був непоганий. Ось така рибалка. Судак сьогодні відзивався десь до без 20 дев'ять. Далі тиша повна. Бачите, минулого разу я приїжджав, він почав відзиватись після 9. Сьогодні так, ну бачите, кожен раз по-різному. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.